У Дніпродзержинську викрали дитину прямо з пологового будинку. Зловмисниця в білому халаті прийшла до палати матусі, назвалася медсестрою і забрала дитину нібито на процедури. Коли ж мати прийшла до чергової медсестри, аби дізнатись, де ж її дитина, виявилось, що маленького хлопчика ніде немає. Зловмисниця винесла дитину в спортивній сумці. Викрадачку ніхто не помітив. В медзакладі не було ані камер спостереження, ані охорони. Пізніше до міліції почали телефонувати люди, які розповідали, що бачили підозрілу жінку з дитиною. Саме завдяки небайдужим людям вдалося затримати викрадачку. Виявилось, що вона приїхала з Криму. Міліціянтам свій вчинок жінка пояснила так.
У нее произошли преждевременные роды, но так как она не хотела, ну, так сказать, расстраивать своего сожителя, она решила совершить такое преступление. Она просто приехала в роддом, беспрепятственно зашла на третий этаж, ходила смотрела, высматривала, кто где находится из рожениц, увидела, что наша роженица сидит одна в палате и кормит ребенка. Поговорила, подарила костюмчик синенький, детский нашей роженице. И после чего она забрала ребенка и беспрепятственно покинула помещение. Но ребенка она вынесла в сумке.
Зараз новонароджений хлопчик знову з мамою. Його здоров'ю нічого не загрожує. Проти викрадачки порушили кримінальне провадження.